Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу поговорити з вами на декілька тем. Сьогодні буде більше дайджест. Я відповім на деякі питання під моїми минулими відео і скажу дещо про ситуацію, яка мене торкнула як людину, як психолога теж. Ну, перш за все, я дякую всім за коментарі під відео, яке я записувала 2 тижні тому. Це був мій погляд на інтерв'ю Ольги Фреймут і Аліни Шаманської. Було багато добрих коментарів, дякую за це, за підтримку. І були коментарі деякі з питаннями, з критиками і тощо. Я хочу, щоб не відповісти всім окремо, а в коментарях не витрачати свій час, тому що його просто немає, тому що записувати відео — це не є моєю основною роботою. А все ж таки я психолог, який практикує, який допомагає людям щодня. І я вважаю це своїм основним, нібито, знаєте, таким призначенням, тому що я люблю це, дуже люблю. Так от, щодо коментарів під моїм минулим відео. Там були коментарі про те, що ви брешете, про те, що в Європі ніхто не любить вдягатися, подивіться. Ну, я ж не говорила про це. Я говорила про те, що нема такої зацикленості на брендах. Нормальні люди тут, в принципі, живуть своє життя, вони можуть собі багато що дозволити. Хочуть, ідуть, купують бренд, хочуть, ідуть, купують щось абсолютно no name. Тут нема такої зацикленості у більшості людей. Да, вона зараз починає з'являтися у молодого покоління, тому що TikTok, Instagram, блогери, вони пропагують, в принципі, от таке життя. І багато хто, звичайно, як, ну, всі ми когось колись намагались повторювати, хтось для нас був рольовою моделлю в нашій юності. Те ж саме відбувається і зараз. Тому так, зараз там певна така брендизація теж відбувається. Але, в принципі, люди до цього ставляться спокійно, тому що можуть собі це дозволити. Немає такої зацикленості, і по-іншому я цього не можу назвати. Знов таки, я дуже ціную, бо був дуже гарний коментар про те, що багато хто дійсно, от ця зацикленість на брендах, коли ти з ног до голови у важкому люксі, ну, з цього вже сміються. Це певна компенсація своєї заниженої самооцінки. Тому що ти цим хочеш показати, що ти чогось вартий, що ти чогось достойний. В принципі, люди таким тут не страдають. А чому стало це знов-таки дуже популярний блогінг зараз, так, тут теж в Європі скрізь. І я читала нещодавно дуже така гарна книжка «Дофамінове покоління». І от там практикуючий лікар, психотерапевт, вона психіатр, вона казала, що коли вона починала свою практику, коли робились опитування клієнтів, студентів, люди дуже хотіли чогось досягти. Це було, наприклад, там 25 років тому. Люди хотіли стати гарними вчителями, гарними адвокатами, гарними лікарями, дизайнерами. Люди мали якусь ціль, щоб реалізувати якусь свою мрію.
А зараз, коли опитування певні такі ж самі проводяться, то всі хочуть стати відомими блогерами, всі хочуть мати мільйон підписників. Для чого? Для того, щоб весь час отримувати певне підтвердження своєї класності, своєї того, що я є. Нам всім потрібно підтвердження того, що ми існуємо, і саме через такий спосіб багато хто намагається зараз отримати от те саме підтвердження. Причин цьому є багато. Якщо вам буде цікаво, в якомусь з своїх відео ми поговоримо про це з вами. Якщо вам буде цікаво, пишіть коментарі. Далі. А моє минуле відео, коли теж говорили про те, що я нібито образила Аліну Шаманську, людину, яка поділилася таким своїм баченням свого життя, як вона страждала. У своєму минулому відео про жертвеність і трикутник Карпмана я говорила про те, що є така роль жертви. І роль жертви, вона дуже сильно зараз теж популярна, тому що коли тебе жаліють, це вигідно бути жертвою, і ти маєш певні вторинні вигоди. Коли тебе жаліють, від тебе менше вимагають, до тебе привертається увага. <clears throat> І от той же самий випадок, коли я говорила з Шаманською, коли вона не знала, ким вона хоче бути, вона не знала свого призначення. Ну, хтось хоче, да, гарно танцює, хоче танцювати, хтось гарно співає, хоче стати співаком, хтось гарно декламує вірші чи ще щось, хоче йти, наприклад, на акторське мистецтво або вміє вживатися в певні ролі. Людина має якусь мрію, і вона хоче йти до цієї мрії. А вона не хотіла, вона просто хотіла бути популярною, як той самий Влад Міцкевич, як я вже говорила, чоловік Єви Бушміної, от просто хочу бути популярним. І для того, щоб бути популярним, ці люди використовують будь-яку можливість. І, звичайно ж, для того, щоб привертати увагу людей, чи можна перевернути увагу людей? Якщо вона стане читати якісь дуже глибокі такі твори, говорити якісь глибокі думки, ніхто не буде це дивитися. А от коли показується такий певний треш-контент, коли показується те, як вона страждає, що в неї аб'юзери, т-т-т-т, це, звичайно, привертає увагу. Чому? Ну, тому що, да, багато жінок перебувають приблизно в таких самих аб'юзивних стосунках. Тобто вони починають думати, я не одна така, якщо вона перебуває в такому, то значить і в мене таке може бути. Багато хто дійсно може задуматися над цим. І, в принципі, користь цього і є. Коли я робила розбір інтерв'ю Євгенії Еміральд, я тоді сказала, що це інтерв'ю, воно цікаве тим, що воно як по полочкам описує, як, знаєте, така схема, система поведінки аб'юзера. І, звичайно, зараз це ви скрізь можете знайти в інтернеті, як це починається, як той самий аб'юзер себе поводить, як починається взаємодія з ним. І ви можете просто, ну, скласти план, що розповідати. Я вам чесно скажу, що я от подивилась це інтерв'ю, я подивилась там деякі шматки її інтерв'ю, то що показували інші блогери. Ну, от складається враження того, що людина привертає до себе увагу, і вона блогер, їй це потрібно. Тому в роль таку жертву я не дуже вірю. І зараз вона є дуже-дуже сильно популярною. Жертвою бути дуже легко. Тебе жаліють, до тебе прислухаються, тобі хочуть допомогти.
Це називається навіть сетфішинг. Колись я про це писала ще в своїх постах на початку того, як я починала свій блогінг декілька років тому. Далі. Минулого, ні, здається, позаминулого тижня вийшло скандальне інтерв'ю Яни Осіпової про те, що ненормальним є те, що зараз нібито пропагується люди, які отримали під час війни, які втратили кінцівки, які мають опіки, ну тобто люди, які мають певні особливості, що це зараз пропагується, навіть деякі там жінки і чоловіки на журналі Playboy на обкладинці, і це є ненормальним, це є дебілізмом, і все таки був страшезний скандал, і потім вона це там розказала все на російській мові, все, що вона думає, свою думку таку виклала. А потім, коли почали її хейтити, вона записала відео на українській мові, де всіх звинуватила, що ви неправильно зрозуміли, я мала на це на увазі. Ну, ти говорила це своїм ротом, і якби ми всі зрозуміли, що ти мала на увазі. Я, звичайно, як людина і як психолог, який має диплом соціального психолога, я вважаю, що це є ненормальним, тому що отакі блогери, інфлюенсери, вони формують певну думку. А зараз, коли ми живемо під час війни, коли кожного дня в нашій країні люди втрачають життя, коли кожного дня багато людей лишаються понівеченими як фізично, так і психологічно, не можна таке говорити, тому що людина, якщо вона втратила кінцівку, людина, якщо вона має якісь опіки чи якесь знівечене, понівечене обличчя чи тіло, вона від цього не стає гіршою. Коли про це говориться, для мене це, знаєте, повернення до певного фашизму, да, коли визначали там, чуть ли черепи не міряли, хто має право жити, хто не має права жити. І повернення до тої ж самої радянської системи, як наслідницею якої є наша країна-агресорка, яка агресує на нашу країну. Ви пам'ятаєте, що тоді людей, які після Другої світової війни були скаліченими, їх просто відправляли подалі від великих міст, подалі на Валаам, і там вони доживали своє життя. Це не можна було назвати навіть життям, як вони там існували. Згадайте, що в радянські часи будинки, коли будувалися, ну ніхто там не проєктував оці пандуси, щоб люди, наприклад, хто користується кріслами колісними, щоб вони могли виїжджати хоча б на двір. Тоді люди, які не могли змоги ходити, вони сиділи просто замкнуті, щоб їх не було. Ніщо не мало права показати, що в радянській такій щасливій країні є люди, які мають якісь особливі потреби. Наша країна, вона тим і має відрізнятися, що ми цінуємо, що людина цінна сама по собі, а не від того, що в неї дві руки чи дві ноги, чи що з нею сталося. І такі люди теж мають право на життя. Жінки мають право чудово виглядати, хотіти кохання, хотіти створювати сім'ю, і вони не мають ховати себе, тому що це не їх вина.
Чому вони мають себе приховувати? Коли у нас зміниться до цього ставлення, от тоді ми зможемо себе вважати нормальними, цивілізованими, певними такими європейцями, до чого, в принципі, наша країна прагне і зазначає, і скрізь це декларує. І такі думки від жінки, яка сама мати, яка сама виїхала з регіону, де й почалась війна, і зараз просто живе на французькій рів'єрі і говорить про це, я не знаю, як це може просто її не торкатися. І все, що вона казала потім, звичайно, це просто для того, щоб виправдати себе, щоб її не повністю не закенселили. Але така думка в неї є, і це те, що думає насправді багато людей. Зараз багато випускається іграшок, де є там протези рук, протези ніг, і про це теж була велика дискусія. Я вважаю, що це на даний час це не є пропагандою, а це на даний час є нормальним, тому що наше суспільство потрібно привчити до того, що люди зараз можуть виглядати так, щоб людина, якщо, наприклад, іде по вулиці або їде на колісному кріслі, щоб на неї не тицяли пальцями, щоб діти не кричали щось вслід чи ще щось таке, щоб людина не відчувала себе якоюсь не такою. Це такі ж самі люди, але доля розпорядилася так, що вони зараз мають те, що вони мають. Ніхто не від цього не застрахований. І, до речі, ми говоримо зараз про війну, але ж така ситуація може трапитися і з ким завгодно, як завгодно. Є така модель Лорен Уоррен, здається. Я розміщу посилання на відео, де вона знялася, нижче. Чому я про це говорю? Це модель, яка втратила ногу від того, що в неї пішла інтоксикація в її крові, від того, що під час жіночих днів вона вчасно не змінила засіб жіночої гігієни. І в неї пішла інтоксикація в крові, їй просто відтяли ногу. І вона є таким, нібито, знаєте, вона лідером була такого руху, і щоб показувати, що жінки після такого теж мають право на життя. І вона знялася в кліпі. Чому я про це знаю? Тому що вона знялася в кліпі моєї улюбленої групи Muse Dig Down. Я розміщу посилання на це відео, щоб ви подивились. Дуже відомий режисер запросив її для того, щоб нібито показати грані того, що ми бачимо, і грані того, що є насправді, певну таку футуристичність. І це є нормальним, коли такі люди теж живуть. Також на цьому тижні я подивилася інтерв'ю, буквально сьогодні вночі його дивилася, з нашим Олександром Тереном, який був холостяком. Багато було хейту. Я вам казала, що сам проєкт «Холостяк» я не дивилася, я не витримувала стільки часу витрачати на це. Я дивилася огляди, я дивилася певні шматки уривки, я дивилася кілька інтерв'ю з ним. Але весь час, ну, якби, знаєте, для мене людина, яка втратила кінцівки, захищаючи нашу країну, для мене це вже по замовчуванню, ця людина зробила вчинок, який, ну, він занадто, вона багато віддала в своєму житті. Тому я якось з цього замовчувала. Але і те, що було на Холостяку, і те, що потім почалося після того, я хочу дещо сказати. От тут теж певна є така, обігрується роль жертви. З одного боку, він хоче показати те, що такі люди, які втратили ноги, вони теж мають право на життя, вони мають право кохати. І це, в принципі, ця ідея з тим, що зараз тим більше таких чоловіків буде багато, і жінок буде багато, і це нормально, що таке відбувається. Але, ну, СТБ він завжди, як завжди, дав такий гарний посил, а потім, як завжди, зробив зашквар. Ви пам'ятаєте шоу «Супермамки»? Вони починалися як такий соціальний проєкт, а зараз це просто сплошний зашквар, який навіть, ну, не варто коментувати, тому що чим маргінальніша жінка в ньому бере участь, тим популярніше, тим більше рейтинг цієї передачі, тим більше коментів під ним, але ж, ну, це не є нормою. Хоча нам нав'язують, що це нібито є нова норма, нові реалії нашого життя. Так от, хоча проєкт задумався як соціальний, але, ну, мені, звичайно, було дивно, тому що його, ну, до цього проєкту, до того, як він втратив ноги, він почав потім свій проєкт «Відвал ніг», він не був таким популярним, щоб на нього почали так кидатися всі жінки, хотіли там з ним бути. Звичайно, тобто для них це теж був певний піар. І деякі його сентенції. Якщо ти людина, яка втратила ноги, ти хочеш, щоб до тебе ставилися з певною повагою, ти хочеш, щоб тебе сприймали як особистість, не дивлячись ні на що, то чому в тебе таке подвійні стандарти там до дівчинки, яка до нього прийшла, хотіла бути його там нареченою, що вона п'є антидепресанти? Звичайно, сказала, що це все перекрутили, перерізали, вирізали, але ж показували там певні діалоги. І в інтернеті були повні діалоги, те, як він себе поводив. І зараз він у цьому інтерв'ю Раміні, він дуже багато часу було виділено на те, що як він ходить на психотерапію, що цей проєкт його повністю зламав, що його війна не так зламала, як цей проєкт. Мабуть, хвилин 40 вони говорили про психотерапію, як важлива психотерапія, психотерапевти, психологія, як це важливо, як це значуче. Ну, це добре, якщо він насправді змінив таку думку. Знову таки, маніпуляція, що от вони мене всі кенселять, вони всі мені говорять про те, що я не маю права хотіти дітей, не маю права хотіти 5 дітей. Маєш ти право хотіти. Ми всі маємо право хотіти, ми всі маємо право не хотіти, кожен має ці права. Але ну, тут теж, знов-таки, якщо це проєкт, якщо на тебе дивляться багато людей, мільйони людей, сотні тисяч людей, то ти вже відповідальний за те, що ти говориш. І, звичайно, що у багатьох людей складеться, ну, думка певна і з'явиться питання: 5 дітей, а як ти будеш їх годувати? І люди, звичайно, стали висловлювати свою думку. І це його образило. Ну, тобто він теж зараз намагається показатися нам у ролі певної такої жертви. Жертви медіа, жертви нерозуміння.
І от те саме, от те, що я говорила, що це саме є не жертвеність, не жертва, а роль жертви, гра у жертву. І я розумію, що йому важко, я розумію, що йому важко знайти свій шлях у житті після того, що з ним трапилось. Хто б що не говорив, хоча він казав, що у нього не було ПТСР, я не повірю в це. Тому що я працюю з різними людьми, і я знаю, що таке, коли в людини трапляється якесь горе, як важко, як я, ну, в нашій співпраці з такими людьми ми допомагаємо, психологи, їм віднайти нові сенси життя, ми будуємо нові стратегії життя, і це все відбувається разом, це все відбувається після певних пропрацювань цих психологічних травм. Не можна так сказати, що наступного дня ти прокинувся і ти просто прийняв рішення, що ти от зараз живеш, ну, своїм якимось наступним життям, ідеш далі, про це все забув. Так не буває. Так не може бути. Тому от оця вся гра, наіграність, вона і викликає в людей певні питання і певну таку, знаєте, недовіру і зневіру. А зараз інтернет і блогінг, він оце все у нас або успішний успіх, або у нас всі повинні плакати, всі повинні тебе жаліти. Тобто якась така адекватність і нормальність, вона людей, в принципі, вона, ну, зовсім не приваблює. Навіть подивіться на ті відео, які там мають багато переглядів. Якщо це якийсь треш-контент або щось таке, ну, надмірне, то воно викликає захоплення, багато переглядів. А якщо це щось спокійне, абсолютно адекватне, ні. І ще, ага, я ще в тому відео захотіла про це сказати, щоб ще просто нагадати про роль жертви, тому що, ну, я ж все-таки психолог, і ціль мого каналу, вона є більш просвітницька. Наступного відео, я сподіваюся, я вам розкажу далі про трикутник Карпмана. А ще про роль жертви. Є один мій такий самий, один з найулюбленіших, а можливо найулюбленіший твір Франца Кафки «Перетворення». Хто читав, той читав, але якщо говорити коротко, там річ у тому, як казала моя однокласниця, коли мужик перетворився у жука. Але це все ну, метаморфоз, це все така алегорія. І от там було дуже гарно, що таке про роль жертви. Цей самий головний герой цього романа, він все тягнув на собі, він страждав, там показані його душевні муки, і те, що він відчуває, те, що яке було в нього життя. І от коли з ним почало все це перетворюватися, коли він став перетворюватися в цього жука, він спостерігав за тим, що відбувається з його сім'єю. Його сім'я була абсолютно безпомічна, коли він все тягнув на собі. І от така там була фраза, коли він вже нічого нікому нічому не міг допомогти, він говорив, що навіть батько змінився, до цього він був таким обрюзлим, розпливчатим, тучним чоловіком, який тільки і мав сили, щоб доповзти до крісла і сидіти, жалітися на своє життя.
А от коли оцей головний герой не зміг вже нічого робити, як вони всі одразу знайшли в собі сили, і батько навіть нібито помолодшав, і він підтягнувся, і він став виглядати по-іншому, тому що він вже мав щось робити. Тобто теж от така от наочна роль жертви, вона ще була описана багато-багато-багато років тому, ще до того, як була створена ця теорія Карпмана. Так от, бути жертвою і мати роль жертви – це великі різниці, і це про те, про що я хотіла поговорити з вами. Ще раз хочу нагадати, якщо ми хочемо йти до певних таких цінностей, якщо ми хочемо відрізнятися від людей країни-агресорки, ми маємо бути більш добрими, ми маємо бути більш розуміючими, тому що в нашій країні особливо це зараз є такою новою нормою, і діти повинні це сприймати нормально. Це перестане бути пропагандою, коли просто людина, яка ходить там на паличці чи на, забула, як називається українською мовою, костилі, чи якщо вона у кріслі колісному, чи людина, яка не бачить, якщо вона просто йде по вулиці, то все, що чим їй ви можете допомогти, перш за все, не звертати на неї увагу, не тицяти. Це найголовніше, і це має стати нашим таким певним розумінням. Я колись говорила про те, що я ще роки два назад була у аудіопросторі у Твіттері, його там проводила одна журналістка, і ми саме про це з нею говорили, що ми маємо розуміти те, що в нашій країні нова реальність, і значить мають формуватися нові цінності, нова норма. Це все, що я хотіла з вами сьогодні поговорити. Якщо це відео вам було корисне, то підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, задавайте ваші питання, я на них реагую, я зроблю розбір про Фреймут, я зроблю розбір Андрія Данилка, але просто мені на це потрібен час, тому що не хочеться робити це по одному інтерв'ю і хочеться вивчити дещо матеріал, а зараз просто є певна така загруженість по основному моєму виду діяльності, і просто не вистачає часу ні для того, щоб частіше відео записувати, ні для того, щоб от вивчити це все, як я, наприклад, вивчала Дональда Трампа, місяць читала 5 чи 6 його книжок і зробила прямий етер, але ж я не бачу, щоб він так сильно злетів, де я показувала, що він говорить, в чому невідповідність, в чому відповідність. Тому такі відео забирають дуже багато часу. Що ж, підписуйтесь на канал, хто хоче зі мною поспілкуватися особисто, пишіть у Директ, Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Якщо у вас є питання чи запити на особисту психотерапію онлайн, звертайтеся, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!